Як потрапити на концерт мрії не за всі гроші світу? The Weeknd п'ятдесят два євро. Там дуже багато шахраїв, прошу вас, не делайте этого. Вони діставали свій Q R-код, сканували його, а він вже виявлявся юзаним. Краще заходити на presale. Я був двохсоттисячним користувачем. Так, є шанс, що ти не будеш в кінці черги. То у вас немає ніяких шансів, що ви купите одразу квиток. Агой, я Влад, і сьогодні я тобі розповім, як потрапити на концерт мрії не за всі гроші світу. Скільки раз я ще буду дергати так палець. Окей, завари чай або роби собі каву і let's go зі мною. Завдяки цим правилам я зміг потрапити на концерт Weeknd, Adele, Taylor Swift, Мадонна і ще попереду мене Леді Гага та Кеті Перрі. Найдорожчий квиток у мене був це Adele сто дев'ятнадцять євро, найдешевший The Weeknd п'ятдесят два євро. Ну, то есть, в концертах я трохи шарю. Перше і найголовніше правило – не купуйте квитки на сайтах по перепродажі типу Viagogo або StubHub, тому що ну там дуже багато шахраїв, прошу вас, не делайте этого. Там класно продавати квитки. Я це робив неодноразово, але не купляти. Тому що дуже багато історій, коли люди, наприклад, їхали на концерт в іншу країну, вони діставали свій Q R-код, сканували його, а він вже виявлявся юзаним. Нам такое не надо. Просто знайте, що якщо ви купуєте квиток на Viagogo або на StubHub, то ви купуєте кота у мішку. Краще собі дати трохи терпіння і моніторити сайти типу Viagogo. Ой, блядь. Краще просто моніторити офіційні сайти, типу там Ticketmaster, Eventim, Live Nation, які там ще. Ну і ще інші офіційні сайти, але найбільше це Ticketmaster, Live Nation і Eventim. Eventim, якщо я не помиляюсь, це типу німецька компанія. Я надіюсь. Наприклад, я, коли шукав квиток на концерт Мадонни, моніторив його два тижні. Я просто заходив у вільний час на Ticketmaster е, і оновлював його <laughs> в надежде урвать свой билет мечты. І в итоге я урвав квиток за сто шість євро. Тому це можливо. Просто у вільний час заходьте на Ticketmaster, оновлюйте його і, можливо, вам пощастить. Але краще заходити на presale. І тут вам треба розповісти, що таке pre sale і General Sale. Так от, чим вони відрізняються? Pre sale – це типу попередня продаж квитків, а General Sale – це основна продаж квитків, і зазвичай на presale і вже все розкуповують. Тому на General Sale навіть не дивіться, це крайній випадок. Нам потрібен pre sale. На pre sale треба реєструватись заздалегідь. І як взагалі про нього дізнатися? Ну, вам треба бути підписаним на вашого артиста, на якого ви хочете потрапити. Або на пабліки цього артиста. Наприклад, у Taylor Swift є паблік Taylor Nation, і зазвичай там інфа набагато раніше виходить, ніж на аккаунті самої Taylor. Ну, наприклад, коли Taylor анонсувала е, The Eras Tour, світову частину The Eras Tour, то вперше публікація з'явилася саме в Taylor Nation. Я як побачив, я пісявся кипятком від радості і одразу побіг реєструватися у всі європейські міста. Зазвичай, коли ви реєструєтесь, вам треба вводити емейл та номер телефону. Будь ласка, вводьте дійсний номер телефону, бо потім вам на нього прийде дійсний код, завдяки якому ви зможете зайти на свій presale. Так от, зареєструвавшись на попередню продаж, е, я чекав місяць, коли я зможу купити квитки. І настає день presale у. За день до цього мені надіслали чотири коди з чотирьох міст. Це був Лісабон, Париж, Амстердам і Стокгольм. Да. Спойлер, я поїхав в Стокгольм. Настає день попередньої продажі. Е, Я роблю найбільшу помилку, заходжу за п'ять хвилин до старту. Не робіть так, будь ласка, заходьте максимум за тридцять хвилин, а то і за дві години до старту. Нехай просто у вас висить на робочому столі сайт і все. Тому що я зайшов за п'ять хвилин до початку presale, і в ітозі я був двохсоттисячним користувачем в черзі на концерт в Парижі. О одинадцятій ранку сайт злетів, і типа, ну, мій квиток пролетів як фанера над Парижем.
Я вибачаюсь, конечно, але вмістимість арени сорок тисяч людей. Чотири концерти, чотири концерти.
Ще одна спроба, і це Стокгольм. Е, я зайшов вже за тридцять хвилин до предпродажі. Мені мій друг сказав, типу, що краще заздалегідь заходити, так є шанс, що ти не будеш в кінці черги.
Я щас заплачу. У мене є шанс, у мене є шанс.
Потім, коли стартувала черга, я швидесенько ввів свій код, який мені прийшов на телефон, і чекав своєї черги. Я був тридцятичотирьохтисячним користувачем у черзі на Стокгольм. І... Ого, там собака. Коли черга дійшла до мене, в мене було всього вісім. А що я показую? два на вісім.
Окей. Коли черга дійшла до мене, в мене було всього вісім хвилин на те, щоб обрати квиток і заплатити за нього. Насправді, у більшості артистів працює так, що у вас е, безліч часу на те, щоб обрати квиток, але щоб заплатити, вам дається вісім хвилин. Но Taylor Swift – це виключення з правил. Да. Завжди майте при собі всі дані, тому що кожна секунда важлива. Бо ви просто не можете знати, як пройде транзакція, успішно чи не успішно, а <laughs> другого шансу у вас не буде. Що робити, якщо черга дійшла до вас, але ви бачите sold out? Ну, тобто місць немає. Ну, якщо б е, я знімав би це відео десь три місяці назад, я б сказав би, що можете виходити, у вас немає ніяких шансів, що ви купите одразу квиток. Але зі мною сталася така ситуація, що я просто сидів на сайті, оновлював його десь двадцять хвилин, і з'явився квиток за сто п'ятнадцять доларів. Я його урвав на Леді Гагу у Сіетлі.
А, все, да, быстро! Два билета по сто. Сколько?
Пиздец, я впервые в жизни не купил билет. У меня, конечно, место в полной жопе, но мне по... Я иду не смотреть на кого-то, а слушать музыку. Я еду на Гагу! Тому да, в серпні чекайте відос з концерту. А ще у мене буде відос з концерту Кеті Перрі і відео про сам Сіетл у липні вже. Є ще один спосіб, як потрапити на концерт вашого улюбленого артиста. Ця фраза просто коронная в этом відео, да. Фестивалі. Я так потрапив на Лорд. Бо в неї не було сольників, і, і вона приїжджала в Європу. І я поїхав на Зігет, заплатив за концерт Лорд дев'яносто дев'ять євро, але там ще були Маклеморе. Вони, кстати, з Сіетла. Ну, капец, я заплатил за Лорд дев'яносто дев'ять євро, а ця сучка еще и на пятнадцать минут опоздала. Нормально вообще, а? До речі, я їду на концерт Лорд, вона тут в Портленд приїжджає. Коротше, десь тут позаду мене повинна бути е, мода арена, і вона в ту арену приїжджає. Да, якось так. Сподіваюсь, вам ці підказки зможуть допомогти купити ваш квиток мрії, і я вірю, що якщо ти хочеш, ти обов'язково потрапиш на той самий концерт. Якщо ви ще тут, то прийшов час розповісти, що взагалі зі мною було ці півтора роки і чому мене так довго не було на каналі. Все дуже просто, я вигорів. Уви, так буває. Е, у мене до сих пір валяється матеріал з Ірландії та Португалії не змонтований. Він весь готовий, але не змонтований. Тому якщо ви хочете бачити мої архівні відео з Португалії або Ірландії, то обов'язково дайте мені знати це у коментарях.
Я вигорів, потім я готувався до переїзду у США. Зараз я живу у Портленді, штат Орегон. До речі, тут знімали «Сумірки». Недалеко від Портленда знаходиться містечко Сейнт Геленс, і там, типу, дом Белли Сван. А в самому Портленді дом Еда Каліна. А чого я так показую? Окей. Да, це моє світло. <laughs> Я і надалі буду знімати свої подорожі, але також е, я хочу випускати контент про поп-культуру, артистів, епохи артистів, всяке таке, типу, бо, блін, я у Америці, і ця країна просто перенасичена поп-культурою. Подорожі будуть, і в них я буду згадувати моменти поп-культури сто відсотків. Тут дуже багато було слова поп-культура. За це відео взагалі ви дуже багато разів почули слово presale і поп-культура. Я не знаю, скільки разів я сказав ці слова. До речі, хто ще не дивився, то у мене є два прикольних відоси з Нью-Йорка. Дякую за твій перегляд. Сподіваюся, це відео було для тебе корисним. Якщо так, то дай мені знати це у коментарях. Став лайк, підписуйся. Ну, а я зустрінусь з тобою вже у наступному відео. Bye!